Ознайомитись з містом та районом, а також побачити туристичні принади регіону. Як українці, так і поляки зробили ознайомчі поїздки у сусідню країну. Делегатів зацікавила співпраця у сфері культури, туризму, спорту. До того ж, не проти співпрацювати у сфері освіти та молодіжної політики, зокрема, проводити обмін між школами.
Найкраще у нас вийшла б співпраця, якби Україна інтегрувалась в ЄС. Тоді робота була б ефективнішою, але зараз ми хотіли б, аби школи в Леґьоново співпрацювали зі школами в Косові.
Поляки порівнюють Косівський район із Легіоновським повітом. Зокрема, природа Гуцульщини дуже схожа до природи Бещад, тобто частини Великої дуги Східних Карпат. Зокрема, старосту польського повіту зацікавили наші сувеніри ручної роботи та традиційне ткацтво. Каже, цю сферу треба розвивати.
Мені здається, що найважливіше треба показувати, що Гуцульщина така чудова, і потрібно зробити акцент на кількох атракціях, які тут є, зокрема церкви, а також на виробництві коців з натуральної вовни, традиційні убори.
Mi się wydaje, że najważniejsze to, żeby pokazać, że Huculszczyzna jest taka bardzo piękna i skupić się na kilku najważniejszych atrakcjach, które tutaj są. Widzieliśmy wspaniałą cerkiew nad rzeką, wspaniałe wsie, gdzie wyrabia się z wełny koce.
Це те, що направду буде цікаво для тих, хто сюди приїде.
Косівська ж влада чекає від польських колег допомоги у процесі децентралізації, так як вони вже це пройшли. А ще сподіваються, що вони допоможуть їм у написанні різноманітних грантів та проєктів.
Ну, ми більш націлені на співпрацю, не на допомогу. Ми хочемо від них отримати практичну допомогу в написанні проєктів. І ще, щоб брати участь в якихось серйозних грантових проєктах, треба залучитися підтримкою тих організацій і структур, котрі вже мають досвід, успішний досвід втілення тих чи інших проєктів в життя. Саме ми цього хочемо у них навчитися.
Польська делегація перебувала на Косівщині впродовж кількох днів. Нагадаємо, що дружба триває вже кілька років. Ліліана Хомишин, Олег Рудак, новини телеканал РАІ.